Доброго дня, дорогі друзі! І сьогодні ми з вами проговоримо про таку цікаву тему, яка називається варікоцелє. Є дуже багато нюансів в цьому діагнозі і є дуже багато нюансів в обстеженні і операції. І враховуючи це, я вам хочу розповісти, що треба знати для того, щоб зрозуміти, чи потрібна вам операція і в яких випадках і яка. І щоб зрозуміти, чи є у вас варікоцелє, треба зробити два дослідження. Перше, обов'язково, це У З Д калитки з доплерографією, щоб лікар прописав, чи є там варикозно розширені вени і чи є в них реверсивний кровоток. І друге дослідження, треба зробити спермограму з мартестом, щоб зрозуміти, як варикоцелє впливає на ваш сперматогенез. Якщо ви зробили це дослідження, то лікар вам має пояснити, що в деяких випадках це варикоцелє може впливати негативно на сперматогенез і там дійсно показана операція. Але є дуже великий відсоток випадків, коли в пацієнта є варікоцелє, його нічого не турбує і в сперматогенезі погіршення немає. Таких пацієнтів ми не оперуємо. І зараз ми переходимо до показів. Показами до операції є наявність больових відчуттів в ділянці калитки зліва, наявність безпліддя або погіршення сперматогенезу. Наявність варикоцелі не є показами до операції. На зараз у більшості випадків пацієнтам виконується операція Мармара. Операція Іванісевича вже, вже дуже давно не виконується, тому що в неї є неприємне ускладнення, це гідроцелі з цього боку, де вас оперували. І у більшості випадків це гідроцелі теж прийдеться оперувати. Тому на зараз операція Мармара є золотим стандартом лікування такого діагнозу, як варикоцелі.